Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус сказав: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо даєте десятину з м'яти, кропу і кмину, а занедбали найвагоміше в законі – суд, милосердя та віру. І це належить робити, і того не занедбувати. Сліпі ви, проводирі, які відціджуєте комара, а верблюда ковтаєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо очищаєте зовнішню частину чаші й миски, а всередині вони повні здирства й ненаситності. Фарисею, сліпий, очисти спершу внутрішню частину чаші, щоб і зовні вона стала чистою. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, коли ми чуємо стільки всього, що сказано між Ісусом і фарисеями, то потрібно уважно розібратися, бо заплутатися насправді дуже легко з кількох причин. Одна з цих причин полягає в тому, що цих конфліктів, цих розмов, сварок, дискусій було насправді багато. Коли є в якійсь ситуації забагато якоїсь мови, то вже й не зрозуміло, про що йдеться. Де справді був початок, в чому була причина, про що мова взагалі. І так, подивімося на сьогоднішній фрагмент. Ісус, між іншим, також каже про те, що очисти спершу внутрішню частину чаші, щоб і зовні вона стала чистою. Подивімося на цю ситуацію. Найперше, що потрібно пам'ятати, коли ми з вами говоримо про фарисеїв, це те, що Ісус не боровся з фарисеями, як з фарисеями. Тому що весь час потрібно пам'ятати, що Ісус сказав до своїх слухачів, щоб вони слухалися фарисеїв. Те, що вони кажуть вам робити, робіть, але вчинків їхніх не наслідуйте. Отож, Ісус не боровся з їхнім вченням, Ісус боровся з їхнім підходом. Тут є різниця. На чому це фарисейство полягало? Ну, не хотілося би Розумієте, говорити про щось таке незрозуміле абсолютно, тому приклад, звісно, потрібно навести. Якщо ви колись потрапите, наприклад, в Ізраїлі до хасидів, або якщо ви, умовно кажучи, поїдете в Умань, не знаю, можливо, коли будуть спокійніші часи, всі на це дуже сильно сподіваємося, і потрапите, наприклад, в їхню якийсь заклад харчування. Я в такій їхній, я не знаю, як це називається, фалафельна чи як, бо там фалафель готується, такий наїдок єврейський. І щоб помити руки, то там є такий ковшик з двома ручками. Ну, ковшик, так як звичайно ковшик, але ручки дві. Спершу береться однією рукою, обмивається, і потім рукою вже чистою береться за іншу ручку, цю відпускається, і тоді вже обмивається. Ну і таким чином, якби дві руки чистих. Тому що коли якби одна ручка, коли ти однією рукою полив, потім чистою рукою береш за, умовно кажучи, брудну ручку, ну, умовно кажучи, ритуально для колишніх євреїв, хасидів, теперішніх колишніх фарисеїв, то це не умовно, а ритуально. Натомість, якщо підійти до цього з точки зору, не знаю, там, біології, з мікроскопом шукати тих мікробів, ну, то, звісно, вони справді там будуть, тому що якби брудною рукою торкаєшся за ту ручку і пізніше, ну, якби розуміємо, про що йдеться, так? Для євреїв того часу це було надзвичайно важливо. Я вам наводжу приклад хасидів, тому що, ну, стародавніх євреїв ми вже ніколи не знайдемо, бо ми не живемо в стародавні часи. Тому, якщо вам цікаво подивитися, то, ну, поспілкуйтеся, порозмовляйте чи побудьте серед хасидів. Деякі ось ці ритуальні такі речі можна помітити або побачити на власні очі, що, я вважаю, є досить цінним з точки зору досвіду, щоб взагалі розуміти, як це відбувається, бачити на власні очі. І, власне, Ісус дорікає тим же самим своїм опонентам, фарисеям, про те, що вони, коли миють посуд, то його миють ззовні, а всередині не миють. Для нас з вами сьогодні це звучить дивно, як це можна всередині не мити, а тільки зовні. Пригадаймо собі, що дуже нещодавно в людей чогось такого, як водогін, не було. Не було чогось такого, що от з крану покрутив і потекла вода. Для того і по сьогодні в багатьох місцях, багато де Води немає. Або зіпсований той самий водогін, і води немає, або вода пересохла в криницях. І хоча там є система набору води, користування, але самої води немає. І тому, щоб людина мала воду для різних побутових потреб, потрібно її наносити, а інколи наносити здалека. Тому так, тут є певна проблема, певна трудність. І тепер, повертаючись до цих самих фарисеїв, вони роблять ось таку річ. Миють ззовні, а всередині не миють. Ну, ми з вами розуміємо, що потрібно мити передусім всередині, щоб там нічого не зіпсувалося, не запахло якимось неприємним запахом, ну, не засмерділося. Щоб не сталося, не знаю, якогось там зараження, щоб не зіпсувалося щось, ну, різні неприємні речі можуть статися. І саме тут Ісус викриває їхню оману, їхнє лицемірство, тому що вони намагаються символічно ззовні все зробити правильно, а всередині там немає душі. І тепер ми, звісно, з вами можемо дивитися на тих фарисеїв, бідкатися, що вони були погані, і будемо мати право, тому що сьогодні такий фрагмент Євангелія. Але буде правильнішим, якщо ми зможемо помітити це фарисейство в собі. І тут, коли говориться про фарисейство, завжди є дві дилеми. Дилема перша. Якщо люди, які виконують якісь релігійні практики, молитви, пости, багато всього можна перераховувати, це люди, які часто можуть бути лицемірними, які можуть зробити щось не те, які можуть молитися устами, а серцем бути далеко. То це може спонукати до такого висновку, що не потрібно молитися, не потрібно виконувати ніяких релігійних практик, оскільки можна думками втекти. Можна. Але ж це не означає, що ми машини. Це не означає, що ми дресовані тварини. Так, наші думки можуть тікати. Можуть тікати – це одне, але коли я їм дозволяю тікати, це зовсім інше. Тут є велика різниця. Тому чи потрібно виконувати релігійні практики? Потрібно. Чи можуть вони стати формальністю? Можуть, але не повинні. Тобто я пильную, я стараюся, я працюю над тим, щоб цього не сталося. Я намагаюся пильнувати чистоти своєї душі, щоб якби і формально виконувати ту чи іншу річ, але щоб і моє серце було також в цьому, щоб я знаходився, як тепер модно казати, в моменті саме, щоб не виконати цього лише формально, відсторонено.
Кілька днів тому один наш глядач написав таку свою думку, таку свою репліку, що важко ходити на Божу службу в маленькому місті. Ну, думаю, в селі так само. Я перепитався його чому, і він відповів, тому що люди дивляться, в чому ти прийшов, а який там одяг, а будуть дивитися, а що ти робиш, а як ти хрестишся. Ну і там він перерахував. І, дорогі друзі, цього уникнути абсолютно неможливо. Люди дивляться на інших людей. Ну, хоча б з цієї простої причини, щоб не наїхати чи не наступити на іншу людину. Нам потрібно дивитися на інших людей. Те, що хтось комусь подобається, це правда, але хтось комусь не подобається, і це також правда. Але ми живемо серед інших людей, ми живемо серед живих людей, і тому потрібно вміти з цим рахуватися, немає в цьому нічого поганого. Це частина людського життя. І тут незалежно від того, чи ви ходите, умовно кажучи, в храм, і хтось дивиться, в чому ви прийшли і як ви прийшли. Ну, якщо ви ходите на роботу, то там теж колеги, ну, наприклад, якщо ви будете не в відповідному одязі приходити, то колеги теж будуть перешіптуватися і казати, що, ну, слухай, щось не те. Ну, можливо, вам в очі і не скажуть, але між собою ж будуть говорити, правда? Або, не знаю, в спортзал прийдете, або, не знаю, там, в пляж прийдете, умовно кажучи, не знаю, в хімічному костюмі, повністю такому гумовому скафандрі. Ось, то люди теж будуть дивуватися і дивитися, що ви одягнені якось не так. Або коли ви прийдете на роботу і будете робити щось там не так. Не так, згідно, там, не знаю, вимагань техніки безпеки, пожежної безпеки, не знаю, там, людської культури. Ну, і ясно, що людям це буде не подобатися. Тому те, що люди звертають увагу на вас в храмі, ну, то люди завжди звертають увагу на інших людей. І в спортзалі, і на роботі, і на полі, і будь-де. Всюди є якісь певні норми, і це абсолютно нормальна частина людського життя. Те, що хтось може звертати цієї уваги занадто багато, ну, то факт. Це вже стає певною проблемою, певним зловживанням. Але натуральний такий порух, ну, от хтось проходить подивитися, хто там пішов, хтось відчинив двері, подивитися, хто там відчинив двері. Ну, так воно між людьми, між нами є. Це нормально. Ми як живі люди звертаємо увагу на те, що відбувається. Тому що, от, наприклад, не знаю, там відчиняються двері і, не знаю, забігає якась тварина. Ну, це ж може бути небезпека, або відчиняються двері, може там багато людей протягів боїться. Тобто є багато таких речей, які пояснюються дуже просто. Але тепер дивіться, ось тепер ця формальність, що хтось на мене звертає увагу, може для мене стати перешкодою, що я не буду молитися.
Ну, так само можна сказати, що я не буду ходити на роботу, бо на мене там люди дивляться, або я не буду ходити, не знаю, там на прогулянку, чи в спортзал, чи в магазин, чи на базар, бо на мене там люди дивляться. Ну, люди всюди будуть дивитися. Не знаю, чи я вас заспокоїв, дуже сильно на це сподіваюся, але я веду до того, що чи є якісь формальності? Є. Чи є якісь зловживання? Так, вони існують. Що це означає для нас з вами? Для нас з вами це означає, що далі потрібно робити своє. Далі потрібно виконувати свою роботу, своє завдання, свої обов'язки, в тому числі і релігійні. Є небезпека, щоб це стало формальним? Є. Є небезпека, що я можу знаходитися десь фізично, а думками відлетіти ген-ген? Є. Але нехай сьогоднішнє Боже Слово і мова про цю миску, яка миється лише зовні, але не всередині, нас спонукає і заохотить до того, щоб ми були тут і тепер. Амінь.